На Херсонщину з дводенним візитом прибула делегація журналістів і громадських діячів з Тернопільської та Сумської областей. З колегами-медійниками гості мали змогу поспілкуватися під час екскурсії містом та освітніми закладами. У бібліотеці імені Олеся Гончара за круглим столом учасники говорили на актуальні болючі теми війни, а точніше радилися, якого змісту і форми має подаватись інформація сьогодні, аби вона не шкодила суспільству та державі, а також не сприяла поширенню провокацій з боку агресорів.
Журналісти зізнаються, часто колеги у гонитві за смаженими фактами подають інформацію однобоко або вирвано із контексту. Наприклад, поодинокі негативні випадки про українських сепаратистів розмальовують так детально, що складається враження масовості.
Провести серию мероприятий. Активная группа пять человек, но это вы увидите свою группу.
Та чи варто додавати олії у вогонь? А може, краще слід розповісти про мільйони патріотів, котрі ладні віддати життя за свою батьківщину? Або ж організації, які невтомно підтримують своїх героїв.
Змогли влаштуватися на нових місцях.
Таких лише на Херсонщині кілька десятків.
І ми це робимо від щирого серця, тому що це поклик часу, і ми, ми розуміємо, віддаємо собі свідомо, що, що, що відбувається і як цьому якось запобігти або змінити щось на краще. Чи інші виходи з цієї ситуації.
За підтримки Міжнародної організації міграції херсонські волонтери надають допомогу вимушеним переселенцям з Донбасу.
В качестве базы там было принято решение выйти с любишь или она тебя любит.
У нашому місті таких вже майже чотири тисячі. З них кожен третій неповнолітній.
Это проще договориться, это мы должны по-простому участникам.
Та окрім матеріальної
Не, не, не.
Діти також воюють, і ми втратили дуже багато.
підтримки, біженці потребують і моральної. Учасники круглого столу переконані, саме небайдужість є головним об'єднуючим фактором для українців, а
Тому дуже велика.
Тем не менее, учитывая, как я уже говорил, авторитет, популярность и рейтинг данного фестиваля, определенного стимула привлечения внимания данной территории, как и тем мэра Херсона, вышли с инициативой
ще толерантність та готовність надати посильну допомогу. Так відомий на всю країну з дві тисячі сьомого року патріотичний рок-фестиваль «Крок у майбутнє», що традиційно проходив восени, координатори цього року організували у травні, одразу після трагічних подій в Одесі.
рок, и было, учитывая тот опыт авторитета, популярности данного мероприятия как во всей Украине, так и далеко за его пределами, он может стать одной из точек демонстрации единства Украины, единства Украины как европейской страны, для того, чтобы, во-первых, помочь выйти из того психологического состояния, в котором находится большая часть населения Украины, под тем прессом войны, которая на нас опустилась, плюс особенности, учитывая особенности нашей Херсонской области, которая стала областью прифронтовой и граничит с оккупированными Крымом. И поэтому первый шаг, который в данном направлении был сделан, мы провели в мае этого года.
Гості з Тернополя та Сум не приховують своїх захоплень патріотичним настроєм херсонців. Крім того, запевняють, у прагненні до перемоги ми єдині.
Мене херсонці справді вразили. Вразили мене своєю щирістю і своєю допомогою. Херсон такий самий український, як вся Україна. Я в цьому переконана. В нас також не стоять осторонь, незважаючи на те, що ми набагато далі від війни, цей подих, може, його більше відчуваєте. У вас військовий, у вас кордон тепер з Кримом. В нас, напевно, спокійніше, хоча Мало не кожного тижня у нас в області оголошуються дні траура. Це означає, що привезли черговий вантаж двісті. Е, в нас е, дуже люди намагаються так само допомагати. В нас створено логістичний центр, куди при цьому, при цьому дуже багато зробили журналісти. Власне, вони це все почали зорганізовувати. Е, з кожного селища, з кожного села, навіть найменшого, виїжджають буси з допомогою для хлопців на, на, на Донбасі.
Ще одним із завдань, котре ставлять перед собою громадські діячі, є остаточне переконання земляків у тому, що військового конфлікту в межах нашої країни не існує, лише агресія з боку Російської